Кукурудзяне бадилля – звична картина після збору врожаю на полях та городах. Зелені стебла, що стояли колись струнко й високо, після комбайна чи серпа лишаються купами на землі. Багато хто звик сприймати їх як сміття, що заважає оранці або весняній посадці. Тому восени часто можна побачити, як над селом здіймаються дими, люди палять бадилля, ніби це єдиний вихід. Але разом із тим димом у небо йде і користь, яку дала б земля, якби те бадилля лишилось у ґрунті. Бо кукурудзяне стебло – то не відходи, а справжнє природне добриво, що має силу повернути землі життя. У нашій сільській традиції ще з давніх часів існувала повага до землі. Старші люди казали: «Земля годує, не кривдь її вогнем». І справді, коли ми спалюємо рослинні рештки, то не лише знищуємо органічну речовину, а й шкодимо мікроорганізмам, які живуть у ґрунті. Ці маленькі трудівники розкладають залишки рослин, перетворюючи їх у перегній, гумус, який потім живить наші поля. Коли ж усе вигоряє, земля залишається гола й мертва, наче після пожежі. Потім ми дивуємось, чому врожай слабкий, чому треба сипати все більше куплених добрив, а користі не видно. А відповідь проста: ми самі спалили те, що могло б годувати землю без грошей. Бадилля кукурудзи – це природне багатство, у ньому є все необхідне для відновлення родючості. Після збору качанів у стеблах лишається велика кількість органічних речовин: азот, фосфор, калій, кальцій. За підрахунками агрономів, на кожну тонну зерна кукурудзи припадає ще приблизно така ж кількість поживної маси в стеблах. Отже, якщо людина спалює поле після врожаю, вона буквально знищує добриво, яке могло б замінити кілька мішків мінеральних сумішей. І все це дарма. Через звичку, яка залишилась з часів, коли про природну агрономію ще мало хто говорив. Для селянина важливо не лише зібрати врожай, а й подбати про землю, щоб наступного року вона знову дала плоди. У наш час хімічні добрива стали дорогими, а пальне, яке йде на оранку та підживлення, тільки дорожче. Тому розумне використання того, що вже є на полі, це не лише екологічно, а й вигідно. Якщо залишки кукурудзи не палити, а подрібнити і повернути у ґрунт, вони стануть чудовим джерелом живлення для наступних культур. Земля отримає природну органіку, а фермер чи господар – економію, яка відчувається в гаманці.
Ще одна важлива причина не палити бадилля – це захист повітря і здоров'я людей. Осінній дим, який стелиться по селу, шкодить не лише довкіллю, а й легеням кожного, хто живе поряд. У ньому міститься чадний газ, сажа, навіть залишки важких металів. Якщо поруч дорога чи оброблене поле, люди кашляють, скаржаться на дим. Але з року в рік усе повторюється. Тож, коли ми говоримо про добробут у селі, треба думати не лише про врожай, а й про повітря, яким дихаємо. І кукурудзяне бадилля – це саме той випадок, коли користь і для землі, і для здоров'я стоїть поруч. Якщо глянути уважно, кукурудзяне поле після збору – це ніби природна лабораторія. У кожному стеблі зберігається енергія сонця, яку рослина накопичувала все літо. Ця енергія у вигляді целюлози, вуглецю, мінералів може знову повернутись у землю, якщо дати їй шанс. Нічого не треба вигадувати, природа сама створила кругообіг. Рослина виросла, дала врожай, залишки розклались, і з них народилось нове життя. А коли ми палимо, ми перериваємо цей ланцюг. Тому правильне ставлення до бадилля – це не просто порада, а елемент культури землеробства, який варто повернути у щоденну практику. Кукурудза – одна з головних культур на українських землях. Її сіють майже у кожному господарстві, від дрібних городів до великих ферм. І всюди після збору врожаю постає питання, що робити з залишками. Тож, якщо кожен селянин знайде правильний спосіб утилізації, користь буде не лише особистою, а й спільною. Менше диму, чистіше повітря, більше органіки, краща земля, здоровіші рослини, вищий урожай. Просте рішення, яке не потребує великих витрат, але дає великі результати. Сьогодні все частіше говорять про відновлення ґрунтів, про органічне землеробство, про турботу про довкілля. І все починається з дрібниць. Не треба бути агрономом чи науковцем, щоб зрозуміти: спалюючи рослинні рештки, ми шкодимо собі. А навчившись їх використовувати правильно, можемо зробити власне господарство більш самодостатнім, бо кожна жменя перегною, кожен сантиметр живої землі – це наше майбутнє, наша сила і наша економія. Кукурудзяне бадилля – не сміття, а золото, що лежить просто під ногами. І хто навчиться його берегти, той матиме добру землю і добрий хліб на столі. Щоб кукурудзяне бадилля стало справжнім добривом, треба знати кілька простих, але важливих способів його використання. Найперше, не поспішати палити поле після збору врожаю. Бадилля може принести велику користь, якщо правильно його подрібнити і дати землі час на перетворення.
Коли комбайн або косарка залишають стебла на поверхні, їх варто пройтись подрібнювачем або навіть вручну порізати на невеликі шматки. Такі рештки швидше перегнивають, бо мають більшу площу для дії вологи і мікроорганізмів. Потім це все можна просто залишити на полі або частково закопати під час осіннього дискування чи легкої оранки. У результаті бадилля стане природною підстилкою, яка з часом перетвориться на родючий шар. Один із найефективніших методів – це компостування. Якщо маєш город чи невелике господарство, не обов'язково вивозити бадилля геть. Його можна скласти у спеціальну купу або яму, додати трохи гною, кухонних відходів, старого сіна і час від часу зволожувати. Через кілька місяців, особливо якщо є дощі або купу поливають, починається природне гниття. Тоді замість гір стебел ти отримуєш м'яку темну масу, перегній, який пахне землею. Цей компост можна навесні вносити під будь-які культури – картоплю, помідори, гарбузи чи навіть під садові дерева. Він не лише підживлює, а й робить ґрунт пухким, зберігає вологу, покращує дихання коренів. Ще один спосіб – мульчування. Багато господарів навіть не здогадуються, що кукурудзяне бадилля можна просто розкласти поверх грядок. Коли зима не надто сніжна, така мульча захищає землю від вимерзання й ерозії. Навесні вона розкладається і стає добривом. Особливо це корисно на городах, де ґрунт легкий або піщаний. Мульча не дає волозі швидко випаровуватись, затримує бур'яни, а під нею розвиваються дощові черв'яки, природні помічники господаря. Вони переробляють органіку, роблять її м'якшою і доступнішою для рослин. Тож бадилля, яке лежить на поверхні, це не сміття, а ковдра для землі, що зберігає її живою. Є й сучасні методи, які поєднують народний досвід із новими знаннями. Наприклад, біопрепарати для розкладання рослинних решток. Це спеціальні розчини з живими бактеріями, які прискорюють процес гниття. Їх продають у господарських магазинах або можна зробити самотужки на основі настою коров'яку, дріжджів чи зелених трав. Коли подрібнене бадилля оприскують таким розчином, воно за зиму майже повністю перетворюється на гумус. Весною залишиться лише темний, м'який шар землі, придатний для посіву. Біопрепарати особливо ефективні після дощу або коли температура ще тримається вище нуля. Вони не шкідливі, не мають запаху і значно полегшують роботу. Якщо поле велике, можна скористатись методом сидерації. Це означає, що після збирання кукурудзи не слід залишати землю голою. Між рядами або поверх залишків можна посіяти швидкоростучі рослини, гірчицю, жито, фацелію.
Вони проростуть до морозів, а навесні, коли їх переорюють разом із залишками кукурудзи, ґрунт отримає подвійне підживлення. Це справжня зелена фабрика добрив, що не вимагає жодних витрат. Так робили ще старі господарі, навіть не знаючи слова сидерати. Вони просто казали, щоб земля не стояла гола, і мали рацію, бо така земля дає найкращий урожай. Є ще один практичний варіант – підстилка для худоби. Якщо маєш корів, свиней чи кіз, подрібнене бадилля можна змішати з соломою або сіном і використовувати як підстилку в хліві. Воно добре вбирає вологу, не гниє одразу і після використання перетворюється на чудовий гній. Навесні цей гній можна вивести на поле, розкидати і зорати. Такий матеріал це вже напівготове добриво, збагачене азотом, який потрібен для росту будь-яких культур. Тож у підсумку дві користі: і худоба в теплі, і поле отримає поживу. Коли говоримо про методи, важливо пам'ятати про баланс. Не треба глибоко закопувати бадилля, бо без доступу повітря воно довго розкладається. Краще змішати його з верхнім шаром землі, щоб мікроорганізми мали змогу працювати. І якщо є можливість, додавай трошки гною або навіть кухонних залишків, це пришвидшить процес. Восени варто ще полити поле або грядки розчином аміачної води чи просто настояного гною, так бадилля швидше перегниє і не стане сховищем для шкідників. Щоб побачити результат, досить одного сезону. Вже наступного літа земля, яка отримала кукурудзяне бадилля, стає м'якшою, темнішою, краще тримає вологу. Рослини на ній ростуть міцніші, не жовтіють і дають повноцінні плоди. Не треба витрачати гроші на мішки селітри чи фосфатів. Природа сама зробить роботу. Головне – не лінуватись і не спалювати те, що може годувати. Отже, щоб зробити з кукурудзяного бадилля добриво, не потрібно спеціальної техніки чи великих затрат. Достатньо трохи терпіння, знань і поваги до землі. Усе, що лишається після збору врожаю, можна повернути назад у коло життя: частину на компост, частину в мульчу, частину на корм чи підстилку. І тоді навіть звичайне бадилля стане справжнім золотом, що принесе користь і землі, і господарю. Наші діди та прадіди добре знали, що земля любить турботу, а не вогонь. У давні часи ніхто не палив кукурудзяне бадилля, воно завжди знаходило свою користь у господарстві. На селі після збору врожаю люди збирали стебла в копи, сушили їх під навісом, а потім використовували для різних потреб. Частину йшло на корм худобі, особливо в бідні роки, коли сіна не вистачало.
Подрібнене і висушене бадилля змішували з половою чи висівками. Корови й кози їли його залюбки, хоч і не найцінніший корм, але допомагав пережити зиму, коли все інше вже з'їдено. Старі люди казали: краще бадилля, ніж порожні ясла, і ця проста істина рятувала не одну сім'ю. Інша частина кукурудзяних решток ішла на підстилку для тварин. Бадилля добре вбирає вологу, не гниє одразу, тож у хліві завжди було сухо й чисто. Згодом, коли худоба топтала ту підстилку, вона перетворювалась на справжнє золото – перегній, насичений гноєм і сечею. Весною його вивозили на городи, розкидали під картоплю, буряк чи моркву. Такий гній давав урожай у 2-3 рази більший, ніж звичайна земля. Люди тоді не користувались ніякою хімією, не знали про складні добрива, але розуміли, що все з поля має повертатись у поле. І саме тому їхня земля служила десятиліттями, не виснажувалась і не ставала мертвою. У багатьох селах навіть існували свої народні способи прискорення гниття бадилля. Наприклад, його заливали рідиною з гною, так званим гноївкою. Це було натуральне добриво, яке не лише допомагало решткам перегнивати, а й збагачувало їх мікроорганізмами. Так робили в осінню пору, коли ще тепло і дощі допомагають розкладу. У деяких господарствах навіть будували спеціальні ями, згнивалища. Туди скидали все: кукурудзяні стебла, бур'яни, бадилля з буряків, листя. Через півроку виймали пухку масу, яку називали просто чорнозем. І цей домашній чорнозем був настільки родючим, що ним удобрювали навіть квітники чи садки. А були й цікавіші приклади. У Карпатах, наприклад, подрібнене бадилля кукурудзи часто використовували для утеплення хлівів і навіть хат. Його змішували з глиною, клали між дерев'яними балками або у стіни, щоб зберігати тепло. Також ним набивали матраци для тварин чи підкладки для возів. Тож кожна частина кукурудзи знаходила своє місце, ніщо не пропадало марно. Там, де люди берегли працю і розуміли цінність кожної рослини, господарство процвітало, а земля залишалась родючою. З часом, коли прийшли трактори і комбайни, традиції почали зникати. Сучасна техніка швидко прибирає врожай, але залишає після себе гори бадилля, які легше спалити, ніж використати. Та разом із димом у небо піднімаються й ті давні знання, які колись були звичними для кожного господаря. А шкода, бо саме старі методи доводять свою користь і сьогодні.
Наприклад, багато фермерів, що ведуть органічне землеробство, повертаються до перевірених народних способів. Вони не спалюють, а залишають бадилля на полі, дискують його, додають трохи гною або сидератів. Через рік ґрунт стає пухкішим, врожай вищим, а витрати на добрива мінімальні. І це не теорія, а реальний досвід сотень господарств по всій Україні. На Полтавщині один фермер розповідав, що раніше, після збирання кукурудзи, він завжди спалював стебла, бо так робили всі сусіди. Та кілька років тому вирішив спробувати інше: подрібнив залишки і залишив на полі. Весною земля стала м'якша, навіть після дощу не бралася кіркою. Посадив пшеницю, і врожай зріс майже на третину. З того часу чоловік каже, що більше не палитиме нічого, бо зрозумів: кожна стеблина має свою силу. Природа недарма дала нам бадилля, сміється він, у ньому ж і є та енергія, що живить землю. Інші господарі знаходять свої способи. Наприклад, у селах на Поділлі кукурудзяне бадилля часто перемішують із курячим послідом або торішнім перегноєм і складають у бурти. За зиму така суміш добре горить усередині, температура піднімається, все гниє, і навесні готове натуральне добриво. Його розкидають по грядках, і вже ніяких хімікатів не треба. Такий перегній не тільки збагачує землю, а й відлякує деяких шкідників, бо запах натуральний, не синтетичний, як після мінеральних добрив. Є й інший цікавий народний спосіб – обпалювання на місці без знищення органіки. У деяких районах господарі лише обпалювали верхівки бадилля, щоб знищити личинок комах, але не спалювали все дотла. Потім перекопували це місце, і залишки швидко розкладались, збагачуючи землю. Цей метод потребує обережності, але показує, що навіть старі люди вміли мислити практично, не палити все, а лише очищати поверхню. Якщо порівняти минуле і теперішнє, видно, що сучасні технології не завжди означають мудрість. У давнину люди не мали наукових знань, але жили в гармонії з природою. Вони не нищили її, а співпрацювали з нею. Кожна жменя гною, кожна стеблина кукурудзи мала своє призначення. І тому земля родила стабільно, без хімії, без витрат. Сьогодні ми можемо взяти цей досвід за основу, додати трохи сучасних знань і отримати найкращий результат. Бо справжнє господарство тримається не на техніці, а на розумі і повазі до землі. Тож приклади з життя показують одне: кукурудзяне бадилля – це не сміття, а джерело користі.
І кожен, хто навчився його правильно використовувати, підтвердить: земля дякує сторицею. Не треба шукати дорогих рішень, коли відповідь лежить просто під ногами. Варто лише згадати старі методи, трохи попрацювати. І бадилля знову стане нашим помічником, як колись у дідів і прадідів. Коли ми говоримо, що кукурудзяне бадилля – це золото, то маємо на увазі не просто гарне слово, бо воно справді може замінити частину тих грошей, які ми витрачаємо на куплені добрива, пальне і засоби для підживлення. Усе, що залишається після збору врожаю, це готовий ресурс, створений самою природою. І якщо його правильно використати, можна не лише покращити землю, а й заощадити тисячі гривень на господарстві. Тож головний висновок простий: не спалюй, а думай, як дати користь. Бо земля не любить марнотратства, вона цінує розум і працю. Перш за все треба запам'ятати: спалювання – це подвійна шкода. Згорає не лише органічна речовина, а й корисні мікроорганізми, які живуть у верхньому шарі ґрунту. Саме вони перетворюють рештки рослин на поживні речовини, що живлять наступний урожай. Коли ми палимо, то фактично вбиваємо цей живий шар, а відновлення його займає роки. Потім дивуємося, чому земля стає тверда, чому врожай слабне, чому навіть дощ не допомагає. Усе це наслідки того, що ми самі знищуємо природну родючість. Тож кожен, хто хоч раз запалював стерню, повинен знати: разом із димом у небо піднімаються не лише рештки кукурудзи, а й частинка нашого добробуту. Якщо ж ми залишимо бадилля на полі, то воно працюватиме на нас. Поступово розкладаючись, воно створює пухкий шар, який утримує вологу, робить землю м'якішою, покращує її структуру. Після кількох сезонів такий ґрунт починає буквально дихати, його легко копати, у ньому багато черв'яків, коріння рослин росте без перешкод. Це живий ґрунт, який не потребує великих витрат. І найприємніше, що все це безкоштовно. Не треба бігти до магазину, купувати мішки селітри чи нітроамофоски. Варто лише скористатись тим, що вже маєш. Досвід багатьох господарів показує, що навіть невеликі зміни у підході до землі дають великі результати. Той, хто перестав палити, хто почав компостувати або мульчувати, уже через рік бачить різницю. Урожай кращий, бур'янів менше, земля легше обробляється.
І це не диво, це просто правильне господарювання. Бо природа завжди віддячує за турботу. А хто думає наперед, той і має прибуток, і зберігає землю для дітей. Недарма старі люди казали: господар добрий, то й земля в нього щаслива. Бо між людиною і полем завжди має бути довіра, а не байдужість і вогонь. Якщо подивитись на цю справу з економічного боку, то вигода очевидна. Наприклад, тонна мінерального добрива коштує дорого, а ефект від нього триває недовго. А от тонни органічної маси кукурудзи після врожаю безкоштовні. Якщо їх залишити на полі, вони повертають у ґрунт не менше поживних речовин, ніж куплені суміші. До того ж, органіка не вимивається дощами, не шкодить ґрунтовим водам, не отруює природу. Це екологічно чистий природний шлях, який водночас економить кошти і покращує якість землі. Тому можна сказати просто: кожне поле, яке не спалене, це поле, що приносить прибуток і сьогодні, і завтра. Звісно, не все одразу. Земля жива, їй треба час, щоб відновитись. Але варто зробити перший крок. Залиш трохи бадилля, зроби невеликий компост, спробуй замульчувати грядку, і вже наступного року побачиш, що результат є. Потім це увійде у звичку. І тоді господарство працюватиме розумно, без зайвих витрат. Бо найкраща економія – це не тоді, коли менше купуєш, а тоді, коли більше отримуєш від власних ресурсів. А кукурудзяне бадилля – саме такий ресурс. Ще одна важлива порада – не соромитись навчатися одне в одного. У кожному селі є господар, який уже пробував залишати бадилля, який бачив користь на власні очі. Поспілкуйся, розпитай, як він це робить. Може, підкаже, як краще подрібнити стебла чи чим обробити поле. У сільській справі досвід – найцінніше добро. Бо земля не любить поспіху, але любить розум і спільну працю. Якщо кожен господар почне берегти те, що має, то й село житиме краще, і повітря буде чистішим. І діти не знатимуть, що таке осінній дим над городами. Наостанок варто сказати одне: кукурудзяне бадилля – це символ того, як часто ми недооцінюємо те, що лежить під ногами. Ми шукаємо користь у дорогих препаратах, у техніці, у складних порадах, але забуваємо, що природа вже дала нам усе. Треба лише трохи уважності.
Якщо дивитись на поле не як на місце роботи, а як на живий організм, тоді і рішення приходять самі собою. І кожен господар може зробити свій маленький крок: не палити, не марнувати, а перетворити те, що лишилось після врожаю, на нове життя. Бо в кожному стеблі кукурудзи сила сонця, дощу й землі. І коли ми повертаємо цю силу назад у ґрунт, ми даємо йому шанс родити ще краще. Тож запам'ятай: кукурудзяне бадилля – не сміття і не тягар, а справжнє золото для господаря. Хто зрозуміє це, той не тільки заощадить гроші, а й зробить свою землю кращою. Бо мудрість селянина не у вогні, а в умінні зберегти кожну краплю користі, що дала природа. І тоді земля віддячить сторицею, добрим урожаєм, чистим повітрям і спокоєм у серці.